То так усе не буде, то так усе не буде. Тюкали. Тюкали, тюкали, так.
Там не знала, що Мисько батір приїде.
Я родився так.
Миросько, ти наше золото.
Іди туди під хіба.
Це добудова, так?
Це половина хати, коли ще прадід добудував лише одну половинку.
Але ви хоч представтеся, хто ви є, що ви...
Я Михайло. Я у селі Саджава, це Богородчанщина. Перша письмова згадка, 1492 рік. Село дуже велике. Ой, йду шукати людей.
Народився в сім'ї, де було нас четверо дітей. Старший брат, найстарший Дмитро, сестра Анна, я, Михайло і Наталка. Ну, жили ми у селянській звичайній сім'ї. Батьки працювали у колгоспі. І тоді, як був організований колгосп у 50-му році, у січні, організували колгосп. І то. Тато потім працював їздовим при школі Саджавській семирічній. Там була пара коней і користувалися так для потреб шкільних. Він і кормив ті коні, і ними користувався. Мама працювала постійно у колгоспі від малих літ. Мама ще мала професію кравчині, вона вміла шити всякий сільський одяг, жіночий і чоловічий. На той час то вона була, ну, можна сказати так, як людина, яка дуже багато допомагала людям у цьому. Я, закінчивши семирічну школу, прийшов до мене вчитель Дмитро Іванович Пархут, який наказував мене і моїх батьків, аби я йшов далі вчитися. Пішов вчитися в медучилище. То був 56-й рік, в 56-му році. Після закінчення медичного училища я був направлений на роботу в Горохолинський медпункт. 6 травня 62-го року ми женилися. І я, працювавши там рік, перевівся в Саджаву, де працював у Саджавській лікарській амбулаторії. Є Гусаки, хутір. Колись був ще Кусник було, чотири, там п'ять хат було в Куснику. То так на відшибі. Ну, і більше Горішній Кінець, Долішній Кінець, середина.
Лази.
Лази, ну, Лази то вже ліс.
А то називайте й такі частини села.
Ага, ага. Тепер Рисинське на поле, отого, що йде до Підгір'я. Рисинське.
І долів. На ланах називали такий кусок поля.
Так, ви можете назвати всі, що вам приходять у голову. Береги, ліси.
Ага, береги, так.
Все, що це. Такі назви, нам важливо таке, топоніміку зберемо.
Ага. Ну то називалося Дебрі. Оцей наш називається і дотепер Дебрі. Так називали в нас. То оце, от що тут рядом. А там запуст був, де на Глуботі запуст то називався той ліс. А там на Хібу поле, на горі поле, в Куснику поле, за Рисинським поле було. А там я ще забув казати, що Коцюби в нас є там ще такий участок долів на кінці Коцюби, який був приєднаний з Старих Богородчан до нас. То теж так як відділення села участок.
А які найбільші родини в селі? Прізвища?
Середюки, Морози, Солов'їв є, Солов'їв є багато. Ну, а решту, ну так в основному. Ну, є пару Паливодів, але не багато. Галабурів є декілька сімей, Галабура, декілька сімей. Ну, а так, багатодітних, то є Федорів, вони називалися, там то таки багатодітна сім'я була. Фамілія є Андрусишин, є Хеменець. А той був засуджений отакої, оці. То татарські, то такі були націоналісти дуже. Ну, та й татарські, та й далі був такий Цюпа, славний газда, він організував цей сирзавод, той, що робили. Вони разом, така була організація, вони організували, що після того навіть нас тут, то є ще той будинок, колотили масло, сири робили різного гатунку там. Мій по мамі брат, його обрали першим головою колгоспу, туди як організували. Та він прийшов сюди, а мама каже: «На що тобі того? На що тобі того?» Каже, «Тобі треба біди». Ну і прийшлося, він мусив давати і туди, і сюди, і москалям, і того. І він за то дістав 25 років тюрми. То це мій рідний вуйко, та мамин брат рідний. О, і тут з тих татарських, то якраз того. Глуботі називали щось баченики. Так, з сільських то баченики. А хмелівських називали тюкали.
Завжди ворогували Саджава, Глибівка.
Так, ворогували. І то навіть, ви знаєте, шайба була, камінням билися, то я це дуже добре пам'ятаю. Ті звідти і ті звідти хлопці, такі вже дорослі, то оце між Саджава і Глибівка.
Що би ви хотіли, щоб з тих часів от наші діти зберегли?
Я найбільше би їм передав людяність і повагу до людей. Бо того я відчуваю нестачу, розумієте? О, бо колись і повага до родичів була більша, тепер того.